Дуже зручно і дуже легко Орбану зараз обвинувачувати саме Україну, нібито саме наша держава є джерелом проблем і може бути таким самим джерелом в майбутньому, вже якщо брати весь європейсько, європейський простір. І, на жаль, фактично тут ставиться не лише знак рівності між Україною та Росією, а і в тому, що, можливо, є натяки, що Україна винна взагалі в тій агресії, яка здійснює Російська Федерація протягом всіх цих років. Тому це ті наративи, які однозначно вигідні і для Угорщини, і для Росії, тобто показати цивілізованому світу, що немає сенсу брати Україну, вона є проблемною, вона є корумпованою, тут є тут війна, тут руйнування і тому подібне. Тобто є, от, скажімо так, бажання показати в найбільш негативному світлі Україну і таким чином запустити цілий ланцюжок отаких от проявів недовіри в Європейському Союзі, так само, як і в НАТО, в принципі, от, щодо нашої держави.